Друзі, хоча вже зараз і друге січня на календарі, другий день нового року, нового етапу нашого життя, я все ж таки хочу, хоч і з невеличким запізненням, привітати вас з новим періодом, новими бажаннями, новими мріями в цьому році. Я бажаю, щоб все задумане здійснилося, щоб все могло і все вдавалося у вашому житті. Залишайте все позаду, залишайте всі негаразди. Незакінчені справи все ж таки я бажаю вам закінчити в цьому, цьому новому році. Ну і, звичайно, я думаю, все ж таки, що найголовнішим бажанням, яке, я думаю, загадали більшість українців, ви знаєте, яке бажання у нас. Я бажаю, щоб воно обов'язково стало реальністю в цьому новому році. Ми на це дуже сподіваємося. Сподіваємося, що все буде добре. Не забувайте жити так, як вам хочеться. Не звертайте уваги на тих, хто вам каже, в тебе нічого не вийде, у вас все обов'язково вийде. Головне, потрібно старатися вірити в себе. Ну і, звичайно, не забувайте за мене, за Михайла Микиту, який, сподіваюся, буде радувати вас новими творами в цьому новому році. На все свій час, деколи пишеться, деколи не пишеться, але сподіваюся, що незабаром буде новий твір. Дякую вам за те, що ви в мене є.